З України і е, дуже відомі і знакові в е, крафтовому пивоварінні в Європі пивоварні з Угорщини, з, вибачте, з Угорщини, е, з Польщі і е, з Німеччини, так, так, з Німеччини.
Німеччини.
Ам, е, ми свідомо відмовилися від е, присутності на фестивалі виробників масових, е, е, які в Україні представляють пиво. Е, вони готові були е, дуже на гарні умови, щоб прийняти участь в нашому фестивалі. А ми е, свідомо на це не погодились, тому що ми саме хотіли зробити якісний фестиваль. Ем, е, якісного пива і, крім того, зараз трошки наперед зайду, і якісної їжі. Тобто будуть у нас представлені а, на фестивалі е, учасники, які будуть при- представляти вуличну їжу, якісну їжу. Ам, напевно,
Ну, в принципі,